Всім привіт! Мене звати Ірина і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні буде відео у форматі в'язовлог з підключеннями кожного дня. Давно я хотіла спробувати знімати саме такий формат. Мені самій подобається дивитися в'язовлоги, але коли вдома є маленька дворічна дитина, як виявилося, підключатися кожного дня дуже й дуже важко. Але нічого, вже навесні я планую віддавати донечку до садочка і сподіваюся, що зможу знімати такі відео частіше. Тож сьогодні я запрошую вас до перегляду цього відео, якщо вам також цікавий такий формат. Єдине, що в мене на цьому тижні сталася така проблема з лампою, навіть не з лампою, а зі стойкою під неї. В мене така лампа на трьох високих ніжках, і в неї є ще підйом на 30 см і можна регулювати висоту, але зламався винтик, який тримає ось цю стоїчку, коли <laughs> регулюєш висоту. Тому одне підключення з цього відео буде не в дуже гарній якості, але це також нічого страшного, я вже придбала тримач для телефона і тепер використовую тримач і лампу окремо. Раніше в мене це все було в одній конструкції, але тепер висоти не вистачає для мого столу. <laughs> Ось так. Але нічого, вже придбала новий і далі відео будуть в більш-менш нормальній якості. Тож, якщо вам цікавий такий формат відео, я запрошую вас до перегляду, беріть своє в'язання, пов'яжете в моїй компанії, ну а я покажу вам процеси, над якими я працювала цього тижня, і навіть готові роботи. Тож я бажаю вам приємного перегляду і ми розпочинаємо. Всім привіт! Це мій перший в'язовлог і це моє перше підключення. Дуже мені подобається такий формат, я давно хотіла спробувати знімати саме в'язовлоги, але я не впевнена, що в мене вийде підключатися кожного дня. Але я буду намагатися, тому що в форматі епізодів я вам показую вже готову роботу або процес, а в форматі в'язовлогів ви будете бачити кожного дня, чим я займаюся, і, звісно ж, бачити ось процеси на таких етапах. Так, я покажу, що беру сьогодні до роботи. Я завершила сумочку, мені залишилось лише пришити гудзик, ось він, я його пришью. І ручка. Тому сьогодні я беру в роботу ручку, тому що сумочка повністю вже готова, мені залишилась лише ручка, тому хочу попрацювати над нею, щоб уже завершити цей процес і прибрати з робочого стола. Так, далі беру з собою шкарпетки. Сподіваюся, я вам їх вже показувала, якщо ні, то ось я розпочала для себе шкарпетки із двох пряж, поєднання двох пряж тут. Одна німецька, я вам ставлю фото на екрані, як вона виглядає і як називається. І одна пряжа нако бохо. Я її придбала собі на шкарпетки, але зв'язала шкарпетки 39 розміру, тому подарувала їх подрузі, а собі ось в'яжу, додала таку ниточку, тому що моточка мені не вистачить на дві шкарпетки. Тож буде ось так, і мені здається гарненько. Так, беру шкарпеточки також. І, мабуть, візьму з собою джемпер дитячий. Буду тут в'язати мені лише тіло по колу. Тут все заплуталося вже. Візьму його, буду в'язати, якщо <laughs> не захочеться в'язати шкарпетки. Ось так. Три роботи беру. Мені здається, на сьогодні мені вистачить. Я ще така, що можу щось нове розпочати, але вже якщо я розпочну щось нове, то підключуся, вам покажу. А так, я думаю, що три процеси на один день мені вистачить. Тож, до наступного підключення. Завтра підключуся і покажу вам, що в мене з цього <laughs> вийшло. Знову ж таки, всім привіт! І сьогодні в мене субота. Так, я розпочала запис цього відео з п'ятниці, 19 січня. Сьогодні в мене 20 січня, і я хочу поділитися з вами просуваннями по своїх процесах. Вчора я брала до роботи ось цю сумочку, і що хочу сказати, вона повністю, повністю готова. Так, я пришила гудзик. Ось так він пришитий, і все, повністю тут все класно. І також я відв'язала і пришила ручку. Колись ще в попередніх минулих відео своїх я говорила, що хочу спробувати ось таку ручку, тому що я в'язала раніше для сумочок ручку шнуриком таким айкордом із трьох петель, і мені подобалася така ручечка, але я потім подивилася, що в'яжуть ось такі ручечки, вони набагато практичніші. Тому я зв'язала ось таку ручку, і сумочка в мене повністю готова. Єдине, що я думаю, що трошечки задовга ручка, я її зробила аж метр, і мені здається, для <laughs> маленької дівчинки це забагато, але ну, Поки що не переробляла, хотіла трошечки розпустити, але потім подумала, що і так нормально, поки що залишила так. Так, сумочка в мене повністю готова. І також я брала до роботи шкарпетки свої. Я їх також трошечки просунула, але небагато. В основному займалася сумочкою і зараз покажу, що ще робила. Так, шкарпетки ось на такому етапі вони в мене. Трішечки вони просунулися, тут було відв'язано лише до п'яточки, ось скільки я пров'язала завчора, зовсім мало, тому що я займалася іншою справою, зараз покажу, що робила. Я розповідала за ось ці шкарпетки, що вони в мене вийшли різними, і тому мені одну шкарпетку потрібно перев'язати. Чим я вчора і займалася, я розпочала перев'язувати шкарпетку. Поки що все в мене ідеально виходить. Вона виходить точно такого ж розміру. Я перев'язую ту шкарпетку, яка була більшою, тому що в мене це залишки пряжі, і аби мені вистачило пряжі, я перев'язую шкарпетку, яка була більшою. Так, ось такі в мене результати. І сьогодні в роботу я беру ось ці шкарпетки. І вчора я брала в роботу светрик, він так і не просувався, але сьогодні я також його беру в роботу. Сподіваюся, що, можливо, його трошечки пов'яжу і буду просувати ось ці шкарпетки. А також маю намір розпочати нові шкарпетки, але, напевно, спочатку розпочну мітенки. Так, у мене є чорна пряжа, це Alize Angora Gold. І я хочу з неї зв'язати мітенки. Це така пухнастенька пряжа. В мене залишок, це півмоточка, в мене тут трішечки більше, аніж півмоточка, і мені цього вистачить на мітенки, тому що я в'язала з них мітенки, і це в мене залишок. Зв'язати мітенки без нічого, простенькі, найзвичайнішенькі, і, мабуть, я їх беру до роботи. Тож я беру мітенки, беру ось ці шкарпетки перев'язувати і, скоріш за все, беру светрик. Не знаю, чи буду в'язати свої шкарпетки, але, можливо, їх також пов'яжу. Ну, буду вам показувати те, що я в'язала. Тож, ось такі в мене плани, і завтра вам підключуся і покажу, що з цього я все ж таки брала до роботи. Тож, до наступного підключення, до завтра. Всім привіт! У мене сьогодні вівторок, 23 січня, і я не підключалася 2 дні. Як виявилося, все ж таки це для мене дуже важко, коли вдома дворічна дитина, Дуже-дуже тяжко знайти час, <laughs> коли можна підключитися, щоб була тиша. Так, тому я в неділю не дуже багато в'язала, не підключалася, а в понеділок просто не було змоги. Тому ось сьогодні у вівторок покажу вам все, над чим я працювала. І я перев'язала все ж таки шкарпетку. Тепер вони абсолютно однакові. Все в них ідеально. І в мене ось що після цього всього залишилося зовсім-зовсім трішки від кожного кольору. Тому ниточки мені вистачило, шкарпетки однакові, і їх залишилось тільки випрати. І просування по моїм шкарпеткам я зв'язала одну шкарпетку свою. Ось так вона зараз не дуже охайно виглядає. Після прання буде краще. Так, і розпочала вже другу, майже вона у мене вже також на фініші. Зараз вам покажу. Ось. І погляньте, що тут вийшло. В мене були залишки ось цієї пряжі, і я намагалася підібрати, щоб вони хоча б розпочиналися з одного кольору. І одна шкарпетка буде з ось таким темно-рожевим, а одна зі світленьким, але смужками і та, і та. Ось так. Дуже цікаво буде як права і ліва. Так, і тут мені залишилося десь 8 рядочків ще, і я вже буду переходити на збавляння. Тому хочу якнайшвидше завершити цю шкарпетку, тому що мені потрібні спиці 2,5, щоб розпочати шкарпетки для мами. А в мене такі спиці лише одні, тому ось буду швиденько завершувати і буду розпочинати із ось такої ниточки шкарпетки для мами. Ось така дуже гарна. Хочеться мені вже їх розпочати, тому швиденько сьогодні ввечері завершу свої шкарпетки і вже розпочну. Так, і я принесла жилет. Хочу завершити все-таки на цьому тижні. Мабуть, не завершу на цьому тижні, але хоча б попрацювати над жилетом, тому що мені потрібні також ці спиці. Тому треба його вже завершувати. В мене вже спинка на нього відв'язана, це передню частинку мені залишилося. І трошечки я просувала джемпер для донечки, але там зовсім трішки, не буду вже показувати. Тому ось такі в мене справи за 2 дні. Щось одні шкарпетки в роботі і ті не завершила. Але я перев'язувала ту шкарпеточку, і сьогодні я обов'язково завершу вже ці шкарпетки. Тому ось такі справи. Буду працювати і підключуся до вас вже завтра. <laughs> Сподіваюсь, точно підключуся і покажу, що в мене в роботі.
Так, я розпочала наводити лад на своєму столі. <laughs> Зазвичай я відразу прибираю спиці, якими дов'язала, які звільнилися. А це щось в мене вже повний кошик спиць назбирався і на тросиках, і не на тросиках. Треба розібрати цей кошик і ось тут повитягати. Я вже подокладала ниточки, залишки. Треба поприбирати це все. І ось хочу вам показати, я змінила куточок для сторіс. Хто підписаний на мене в інстаграм, ви в сторіс бачите саме цю частинку столу. І тут в мене був лісовий мотив, в мене була рослинка тут, дерево, шишки, каштани, домівочка ось ця сіренька і сова. А тепер буде ось так. Змінила трошечки. Мені надарували свічок. До речі, ось ця свічка, вона так приємно пахне, але я її ще не підпалювала. Ось така. Ще не підпалювала, а ось цю мені подарувала мама на Новий рік. Погляньте, яка вона гарна. Мені дуже подобаються лаванди і лавандовий колір. Але вона така гарна, що я її не підпалюю, мені шкода. <laughs> Я використовую її просто для фото і для відео. Тож ось так буду зараз прибирати. І тут у мене я залишила сумочку. Все ж таки буду вкорочувати ручку. Бачите, яка вона довга. Тому залишила її на видному місці, щоб не забути, що потрібно цим зайнятися. І лампа моя бідолашна. Ось ця більше не тримається. Тут ось цей винтик, він скрутився і все, не працює. Ну, працюють три ніжки, тобто вона на 1,20 м висувається, а ось на 1,50 м більше не підіймається. <laughs> Тому ось такі справи. Ну нічого, вже купила новий штативчик, тому нормально виходить знімати. Ось так буду прибирати, потім ще до вас під'єднаюсь. Вітаю вас! Сьогодні в мене четверг, і я підключилася показати, на якому етапі мої процеси. І завтра або післязавтра вже буде фінальне підключення, покажу, що вдалося пов'язати за тиждень. Тож сьогодні хочу показати ось цей джемперочок, який я показувала в першому, мабуть, підключенні. І тут я поставила маркер. І ось що мені вдалося пров'язати за цей час. Його я в'яжу під перегляди відео на YouTube. Тут не потрібно ні над чим задумуватись, не потрібно рахувати рядочки, тому можна спокійно приділити час і подивитися уважно відео інших дівчаток. Так, що в мене тут?
Тут в мене ось що залишається від моточка, і в мене є ще ось що, трошечки від рукава. Я сподіваюся, що мені цього на тіло вистачить. Єдине, що мені здається, що він трошечки як заширокий, але, можливо, мені просто здається так. Тут після прибавок на реглан у мене було 74 петлі, і я додала по 6 петель на підрізи. І ось така ширина в мене вийшла. Ну нічого, я думаю, що це нормально буде, трішечки він завеликий поки що на донечку, але ну, довше поносимо його. Так, це що стосується джемпера. Далі я розпочала шкарпетки для мами. Ось на такому вони етапі. І ця пряжа просто така неймовірно гарна. І погляньте, яка тут рівненька резинка. Ця пряжа трішечки пухкіша, аніж пряжа для шкарпеток, ніж шкарпеткова ниточка. Я не знаю, що це за пряжа, мама купила її на розпродажі, і тому на ній немає етикетки. Я не підскажу вам, що це за пряжа, але вона дуже приємна і м'якенька. І ось я взяла для зрівняння шкарпеткову ниточку. І ось я думаю, чому вони не зробили ось таку її пухкішою. Було б набагато простіше і швидше в'язати. Тому що з такою тоненькою, ну я так довго в'яжу шкарпетки, а тут просто так швидко. Це я вчора в середу ввечері сіла і ось скільки пров'язала. І мені дуже подобається в'язати, так швидко йде в'язання. Ці шкарпеточки будуть в мене з п'яточкою бумеранг. Я хочу спробувати п'яточку бумеранг з клином підйому. П'яточку обрала мама, я їй запропонувала три варіанти: французьку, п'яточку стронг і п'яточку бумеранг. Вона обрала бумеранг, і я хочу спробувати з клином підйома. Я ще ніколи не в'язала. Раніше я в'язала п'яточку бумеранг лише в дитячих шкарпетках і в'язала її без клину. Тому ось дуже хочу спробувати на дорослих шкарпетках саме таку п'яточку. Так, і що я ще просувала? Жилет. Ось що в мене є. За вчора і за сьогодні. Тут у мене все на одних спицях. Я вже розпочала збавляння під V-подібну горловинку. Я пров'язала 58 рядочків до пройми і вже почала збавляння. І цього разу я розпочала одночасно і збавляння під горловину. Тому що в попередніх жилетах я робила спочатку збавляння під пройми, а потім розпочинала поглиблення горловини. Але вона мені здалася якась не така глибока, якась як стягнута і дуже маленька для довжини виробу.
Не маленька, а не така глибока, як має бути. Тому я цього разу розпочала її раніше і подивлюся, як буде після цього. Цей колір чомусь так погано передається під штучним освітленням, тому довго не буду на ньому зупинятися. Сподіваюся його швидко завершити, тому що вже маю план на новий жилетик. Він буде з ось таким сірим кольором, він буде в поєднанні ось цей колір з сіреньким. Це я поки що так собі думаю, ще не придумала, як саме поєднати ці кольори, але щось хочеться цікавеньке. Тому мені потрібні ці спиці, і я їх хочу звільнити. Тому якнайшвидше хочу завершити цей жилетик. Так, на сьогодні це все. Новенького нічого розпочинати не буду. А єдине, ще я розпочну мітинки, про які також говорила, чорненькі. Десь пряжу вже згубила. З пряжі Alize Alpaca Royal. Я вам там неправильно сказала пряжу, це не Angora Gold, а Alpaca Royal. Я підписала на екрані, сподіваюся. І ще розпочну мітинки, і все. На цьому тижні більше нічого розпочинати не буду, буду завершувати те, що є. І вже наступного тижня буду розпочинати якісь новенькі процеси. Сподіваюся, за вихідні ось <laughs> щось із цього завершити. Ну, жилет точно завершу, а з джемпером не знаю. Як тільки завершу джемпер, буду планувати новенький. Поки що я не вирішила, буде він з візерунком чи просто регланом. Тому поки що думаю, <laughs> і вже наступного тижня буду розпочинати. Так, сьогодні все. Завтра з вами зустрінемося, я покажу, що ще вдалося пов'язати. Тож, на сьогодні я з вами прощаюся, до завтра.
Всім привіт! В мене сьогодні вже п'ятниця, 26 січня, і я підключилася до вас лицем в кадрі показати свої результати за тиждень. Сподіваюся, що мене добре видно, я тут експериментую. Під час монтажу я помітила, що все ж таки зйомка на передню камеру набагато гірша, і я з цією якістю відео нічого не можу зробити. Тому намагаюся сьогодні зняти на задню камеру телефону, і тому я себе не бачу. Сподіваюся, мене добре видно. І хочу вам показати готову роботу. Я думала, що на цьому тижні в мене, окрім шкарпеток, готових робіт більше не буде. Але вчора я підключалася, показала вам жилет, що я в'яжу вже збавляння під горловину. І я думала, що я дов'яжу, об'єднаю плечові шви, бокові шви і покажу вам таку роботу, що вона без обробки горловини та пройм. Але вчора я дов'язала якось дуже швиденько і ще було не дуже пізно. Думаю, чому б не зробити обробку та вже завершити цю роботу, і буде готова робота. Тому я <laughs> покажу вам зараз жилет. Ось так він виглядає.
Ось така у мене готова робота. І цього разу я довела вже його до ідеалу. Я поглибила горловину і зробила довшою на два рядочки спинку. І також ось тут закриття зробила вище, аби горловина позаду була більш закрита, тому що в жилеті в бордовому я зробила якось дуже низько її і сильно відкрито. Тому тут я вже врахувала <laughs> всі свої недоліки і виправила їх. І також я ось ці збавляння наліво, коли роблю, в мене постійно ось тут перша петля, якось неправильно я пров'язую. І цього разу я вже записала, як її правильно пров'язувати, тому що я згадала, що я пров'язую, коли збавляння наліво роблю, я роблю не дві петлі за задню стіночку пров'язую, а все ж таки обертаю петлі іншою стороною і накидую одну петлю на пров'язану іншу. І виходить ось так охайненько. Такі косички по боках виходять, якщо вам їх видно, охайні з обох боків. А ще цього разу я обрала резиночку 2 на 2 і потім думаю, як я буду робити горловину. Але все вийшло охайно, мені здається. Збавляння тут я робила через рядочок. І ось така робота в мене є. І ще, мабуть, для дитячих речей я роблю закриття під пройму по 10 петель. Закриваю ось тут. Напевно, для дитячих речей я буду все ж таки робити 8 в майбутньому. Так, все, цей жилет іде пратися, і потім я покажу вже його вам і розповім, яка його довжина, ширина <laughs> і з якої він пряжі. Ну, потім ще раз підключуся і розповім уже про нього більш детальніше. А зараз давайте перейдемо, напевно, руками в кадрі. Я вам покажу шкарпетки. В мене є готова робота. Я їх вже випрала, і вони зараз дуже гарненько виглядають. Тож покажу вам готові шкарпеточки і покажу процеси, над якими я працювала на цьому тижні, і які в них там просування. Тож, ідемо.
І по просуванням, по моїм процесам, в мене є готові шкарпетки. Я їх дов'язала, випрала, і ось так вони гарненько тепер виглядають після прання. Так, тут у мене особливі шкарпетки, права і ліва, <laughs> так як в мене були залишки пряжі. Зазвичай я люблю підбирати секційну пряжу секції, щоб вони були прямо ідеальні. Але так як тут були залишки пряжі, я підібрала хоча б, щоб вони розпочинались однаково. І вийшло ось так світло-рожеві полосочки і темно-рожеві. Буде права і ліва шкарпетка. І ось що у мене ще залишилось від цієї пряжі. Тож ще десь буду використовувати її, ще не вся.
Але вона дуже класна, і в будь-якому разі я її використаю, вона дуже і дуже класна, вона така м'яка, приємна. І після прання я уявляю, що я навіть не уявляю, точніше, яка пряжа на дотик, 100% кашемір. Якщо тут маленький відсоток кашеміру, і це така приємність, не знаю. <laughs> Так, і в цих шкарпетках я зв'язала укріплену п'яточку, але не так, як ми в'яжемо зазвичай. Одна лицева пров'язується, одна лицева знімається. А тут я їх змінила. В одному рядку в'яжу так, а в іншому ту, яку знімала, пров'язую, ту, яку пров'язувала, знімаю. І вийшов ось такий ефект. В когось з дівчаток побачила і вирішила спробувати. Дуже гарненько виходить. Так, і в цих шкарпетках ось такі <laughs> однакові края, але трішки різні. Це менший, це більший. Тому що в одній із шкарпеток мені попався десь біля синього кольору, або тут, або тут, вузлик. І мені довелося вирізати частинку ниточки, тому вони різні, але добре, що хоч рожевий потрапив на края, що вони хоча б однакові. Так, все, ці шкарпетки готові, я вже їх дуже чекала, буду їх відразу вже розпочинати носити. І ще що в мене по просуванню. Трошечки я просунула мамині шкарпетки, тут я вже розпочала додавання під клин підйому робити. Зовсім трошечки просунула свої процеси, тому що в мене сьогодні дитина просто сходить з розуму. Я не знаю, що з нею, істерики, постійно плаче, тому не дає мені в'язати. І я ще трошечки просунула джемпер. Ось так тут. Ще пройшла. Це я перезняла маркер нижче і ось що в мене є. Я тут поставила маркер, це 30 см у мене тут. Мені тут залишилося зовсім трішки. Як я міряю на донечку, то потрібно зв'язати 35 см. Але я думаю, що відв'яжу 35 і потім тільки розпочну резинку. Тобто хай буде 37, 40, довшенький. Тому що 35, мені здається, потім малий буде. Ну, ось такі справи. Вже нічого. Сьогодні мітинги я не розпочинала, тому що, не дає вона мені чомусь в'язати сьогодні. Тому я більш нічого не розпочинала. Ось це все, що є, буду над цим працювати і вже, можливо, на вихідних щось розпочну, або вже з понеділка тоді. Тож, ось такі в мене справи. На сьогодні я своє відео буду завершувати. Якщо ви додивилися до кінця і відео вам сподобалося, ставте ваші вподобаєчки. Якщо ви на моєму каналі вперше, підписуйтеся на мій канал, залишайтеся, будемо в'язати разом. На сьогодні все. Я бажаю вам всього найкращого та до зустрічі в наступних відео.